Я не зможу виразити словами всю ту вдячність, що маю на душі. Дякую вам, наші воїни, за те, що ви, за те, що маю спокійний сон. Можу бачити усміхнені очі своїх рідних, і це неймовірно чисте небо. За те, що можу й досі займатися своїми улюбленими справами. Мій воїне, якщо раптом тобі стане важко і сумно, пам'ятай, ти супергерой для кожної дитини, який дарує життя кожного дня. Бережи себе і швидше повертайся, віримо в тебе. Благаю тебе, Миколаю, подаруй нашим воїнам броню сотого рівня, суперсилу невидимості, щоб ворог не бачив, і безкінечний запас зброї та боєприпасів, і теплу зиму, і швидку перемогу. Це все, що потрібно нам в цьому році.
І наші захисники України. Щиро дякуємо вам за те, що нас усіх захищаєте. Бажаю вам міцного здоров'я, Божого захисту і благословіння та швидкої перемоги. Ми чекаємо вас усіх здоровими, щасливими удома, де вас чекає родина, в'ют, тепло і вся Україна. Господи Всевишній, всі небесні сили, Матінко Божа, станьте щитом для наших воїнів. Нехай Божа ласка буде з вами вдень і вночі. Бережи вас, Боже, хай вони всі повертаються додому живими.
Дорогі солдати, наші захисники, я пишаюся вашою мужністю та силою волі. Дякую вам за те, що ви нас обороняєте. Дякую за кожен день, що я можу проживати в теплих обіймах своїх рідних та близьких. Дякую вам. Перемога незабаром настане, бо за, бо за неї боретесь ви, а з вами і вся Україна. А ще хочу привітати вас зі святом, з Днем Святого Миколая. Святий Миколаю, поклади моїм друзям під подушку п'ять коробочок. Першу наповни здоров'ям, другу успіхом, третю добром, четверту терпінням, а в п'яту поклади віру. І ще дуже прошу, посвяти всі коробочки щастям.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не Лічити. В окопи холодні неси теплоту.
І дай нам терпіння е, усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси. Дякуємо Зе Се У за кожен день.
Дякуємо З С У за кожен день.
Святий Миколаю, в цьому році я була чемна, слухняна дівчинка. Я допомагала батькам, гарно вчилася, а ще я хочу передати подяку нашим воїнам за те, що я можу святкувати свято Святого Миколая вдома зі своєю родиною. Попрошу у Миколая, помолюся Богу, щоб вони подарували моєму народу мирне небо, спокій, радість, відвели тривогу, щоб скоріше святкувати нашу перемогу. Попрошу у Миколая усього доволі, щоб дарував Україні щасливої долі, щоб живими повертались герої до хати, де їх щиро зустрічає родина і мати. Слава Україні! Героям слава!
Святий Миколаю, принеси в своїй торбинці миру, закрий своїми руками небо, не летіли ракети. Хай прийдуть до свої воїни додому живими.
Знаю, все тобі під силу. Вийшло танків і ракет, щоб збройні наші сили мали весь боєкомплект. Постарайся передати ще старлінків сотні дві, гуму, рації, пікапи і машин бойові. Я погодився зразково, тож дивися, дивись, не підведи, тепловізори і дрони під подушку поклади. Надсилай усе, що зможеш, все потрібно на тепер. Ти нам точно допоможеш, ти ж, я знаю, волонтер.